Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу також вам розповісти і відповісти на питання. Ви мені написали, що таке, запитали страховий стаж. Я хочу сьогодні повернутися до цієї теми, бо насправді вона є дуже важливою, і що хочу, щоб ви для себе розмежовували і розуміли дані поняття, що таке поняття, наприклад, страхового стажу чи поняття трудового стажу, що в які періоди включаються, що ні. Тому що це дуже важливо, адже від цього залежить як мінімум призначення вашої пенсії, коли ви досягаєте пенсійного віку. Отже, згідно чинного законодавства України, якщо ми пошукаємо, що таке страховий стаж, то це той період, коли ви, як людина, підлягали обов'язковому державному соціальному страхуванню. Що це значить? Це ті періоди, коли ви працювали і, чи, наприклад, ви фізична особа-підприємець, чи ви працювали як найманий працівник, і за ці періоди за вас або ви самостійно, або роботодавець здійснювали сплату страхових внесків. Я хочу заакцентувати і нагадати, для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, то в такому випадку має бути сплата єдиного, так, мінімального, скажімо, страхового внеску у розмірі двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Наразі це становить одна тисяча сімсот шістдесят гривень, так як дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає збільшення рівня мінімальної заробітної плати, відповідно, то і е, мінімальний страховий внесок у нас залишається в такому ж розмірі, у розмірі одна тисяча сімсот шістдесят гривень, тобто двадцять два відсотки від вісьми тисяч гривень. Як тільки у нас збільшується розмір мінімальної заробітної плати, відповідно і збільшується мінімальний страховий внесок до сплати в пенсійний фонд. Що стосується поняття трудового стажу, ви повинні просто розмежовувати трудовий і страховий. Трудовий стаж у нас – це всі ваші записи в трудовій книжці до першого січня дві тисячі четвертого року. Все, де ви працювали, перебували там в декретній відпустці, навчалися і так далі. Тобто всі ваші періоди вашої трудової діяльності, які відображені у вашій трудовій книжці. З першого січня дві тисячі четвертого року у нас з'явилося поняття страхового стажу. Принцип дуже простий. Є сплата мінімального страхового внеску до пенсійного фонду, є стаж. Немає сплати, немає стажу. Якщо ви, наприклад, перебуваєте в центрі зайнятості, теж отримуєте виплати, як безробітний, вам цей період також зарахується з першого січня дві тисячі четвертого року. Тобто ви зрозуміли, до дві тисячі четвертого це трудова книжка, після дві тисячі